Сьогодні у нас відео по технічним питанням кавоварки Philips Senseo. Мої підписники задають деякі питання з ремонту або з неполадок, які виникають в кавоварках. Я те, що знаю, фактично, я не технічний працівник, який ремонтує такі речі. Те, що знаю, я спробую вам пояснити, донести. Але в будь-якому випадку ремонтувати самому, ну, небезпечно, тому краще звернутися до спеціалістів, до фахівців, які цим займаються. Розбирається неважко, шестигранною отверточкою. Знімаємо два кріплення. Далі тут у нас знаходяться дві защіпки, які тримають. Якщо ми викручуємо болти, то ці защіпки будуть тримати. Просто в сторону відводяться легенько. Зверху треба зняти фіксацію. Тут є виїмки спеціальні. Ось. Знімаємо оцю штучку, вона так само тут тримає. Вона там теж на защолочках, вона не повинна дуже сильно триматися. Ось. Це там трубочка йде, і це вихід. Виходить звідси з посадочних місць. І отут є краєшок, який треба забити, щоб воно вийшло. Ось. І тут так само на вхід води є трубочка. Ось вона прикріплена. Вона легко виймається. І ось у нас такий можна ремонтувати. Ось так кавоварка виглядає зсередини. Це насос, який подає воду в цей прилад. Це нагрівальний елемент всередині знаходиться. І тут постійно знаходиться вода. Звідси вода під тиском подається от сюди. Сюди випускаються залишки води назад в ємність там, де є вода. Оцей елемент відповідає за включення. Тобто, якщо рівень води, тут є магніт, ось тут знаходиться магніт. Якщо рівень води падає, спрацьовує ось цей прилад. І він не дає включитися машинці.
Верхня кришка фіксується в трьох місцях. Раз, два і три. Коли ми опускаємо, тут висовуються фіксатори. Вона її притискає для того, щоб не відкрилася. Ось таким чином, все, вона просто так вже вона не відкриється. Якщо цю кришку не можна відкрити, значить, десь заклинило в одному з трьох місць, або може у всіх. Десь в цих місцях заклинило. Ну, варіант дати під тиском воду або повітря, щоб промити, або спробувати декілька разів вмикнути, щоб розкисло, оці місця розкисли, щоб його можна було відкрити. Що тут може забитися? Якщо ми заварювали каву, а тут порвався, наприклад, чал, висипалась кава, і вона з потоком води пішла далі. Забивається тут в більшості ось тут такі тоненька-тоненька сіточка. І тут дуже тоненький вихід. Забивається в основному він. Тобто розбираємо машинку, миємо. Це знімається, це легко виймається. І це так само доверху. Все промиваємо, ставимо назад. Головне, щоб ось тут проходила рідина. Якщо наливаєте водички, вода просачується, значить, воно чисте і там нічого не забито. Сподіваюсь, вам корисне було це відео. Можливо, ви знайшли рішення тої чи іної проблеми. Ще раз повторюю, що я не спеціаліст. Можливо, в когось є свій інший підхід до тої чи іної проблеми. Деякі проблеми вирішуються декількома способами. Так що, якщо сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі, смачної вам кави і гарного настрою!